Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Один товариш мене запитав, а як би ти подолав таку шалену хвилю корупції? Пише військовий Ярославський. Я відповів: страта. Уявіть, наприклад, сьогодні піймали якогось митника або іншого чинушу на хабарі, затримали, завтра він вийшов під заставу, а післязавтра був знайдений у канаві з запискою «Я крав України під час війни». Така ж сама історія почала повторюватися з усіма. Даю сто відсотків, що казнокради або не виходили б під заставу, або перестали б красти. В той же час Дмитро Ярош наголосив, що під час воєнного стану в Україні має діяти вища міра покарання. Під час воєнного стану в Україні має діяти вища міра покарання – розстріл. Ярош пропонує розстрілювати за держзраду, корупцію та ідіотизм, який дорівнює держзраді. Вважає, що під час воєнного стану в Україні має діяти вища міра покарання – розстріл. У першу чергу за держзраду, у другу за корупцію, у третю за ідіотизм, який дорівнює держзраді. Побутує думка, що вже час ухвалювати на рівні Верховної Ради зміни до Кримінального кодексу про застосування найжорсткішої міри покарання за корупційні діяння. Про це свого часу дискутував навіть Степан Хмара. Розпочав це головний суддя України. І шквал обурливих коментарів посипався після затримання на гарячому голови Верховного суду України Всеволода Князєва. Нагадаємо, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура задокументували отримання ним хабаря в розмірі дві цілих сім десятих мільйони доларів. І це, кажуть правоохоронці, не єдиний епізод, де фігурує голова судової гілки влади. Побори мали системний характер. Українцям так допік цей факт, що багато хто згоден на запровадження смертної кари за корупцію. Цікаво, що ще і до повномасштабної війни прихильників такого покарання не бракувало. За даними Київського міжнародного інституту соціології, двадцять п'ять відсотків опитаних громадян України підтримали запровадження розстрілу за корупцію. Тепер радикально налаштованих людей, вочевидь, іще більше. В Україні за корупцію в особливо великих масштабах можна потрапити за грати на дванадцять років, пояснює адвокат, голова громадського об'єднання «Антикорупційний захист» Сергій Крижанівський. Це найсуворіше покарання, яке передбачає Кримінальний кодекс. Вважаю, що у період воєнного стану за корупцію має бути найвище покарання – це довічне ув'язнення, а смертна кара. Не довічне ув'язнення, а смертна кара. Так, розстріл. Бо розкрадання державного бюджету, допомоги наших міжнародних партнерів, злагодження справ за космічні хабарі в судах – це мародерство, а мародерів під час війни розстрілюють. Подивіться, наші судді і високопосадовці у критичний для країни час купують собі розкішні будинки, квартири не лише в Україні, а й за кордоном, елітні автівки. За що? Не відкидає, що за розкрадені гроші та хабарі. Це просто знущання. У нас і дотепер була велика корупція, а в час війни ще більше, додає Степан Хмара, колишній політв'язень, герой України. Ми, громадські, з багатьох фактів не знаємо. Візьмемо історію з Князєвим. Голова Верховного суду пофасував у пакети хабарі ще для тринадцятьох суддів. Що я можу сказати? Факт, який викрили НАБУ і САП, це верхівка айсберга. Судова система і державна влада загалом насправді наскрізь пронизані корупцією. Ми мусимо давати собі раду з тим ганебним явищем. Час вдаватися до жорстких методів. Тому я підтримую ідею запровадження смертної кари. А от я вважаю таку ініціативу недоречною навіть у час війни, опонує екс-суддя, військовослужбовець зе ес у Віктор Фомін. Бо крім Того, що для провернення цієї норми треба вносити зміни до законодавства, зокрема до Конституції, ми ще й відходимо від європейських принципів, а це суперечить нашій державній політиці. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.